Хто тоді взагалі жив у Херсоні?
Це була частина Римської імперії, тогочасного аналогу, античного аналогу Європейського Союзу. Я би тут пану Ердогану би трошки би порекомендував би почитати російську історію, чи не хочуть росіяни захопити цей Стамбул знову.
Чи було якесь місто, чи селище, село, може, якесь на території Херсона?
Все, що росіяни тут будували, воно перетворювалося на українське. У нас буде це така, знаєте, масова дерусифікація. Ми називаємо ці російські назви як ідеологічні міни.
Вітаю, з вами Олександр Янковський, наш новий спецпроект «Деокупована історія». Сьогодні ми у цій програмі будемо говорити з краєзнавцем з Херсона Дементієм Білим. Пане Дементію, вітаю вас.
Добрий день.
А про що ми говоримо у цьому нашому проєкті? Ми говоримо про те, що якою є насправді історія півдня України. Бо так вийшло, що не тільки територіально ця територія належить Україні, а також і ментально. І останніми роками цей процес відбувається все швидше. Особливо на цей процес, напевно, скажуть політологи, історики, вплинула російська агресія 2022 року. Це повномасштабне військове вторгнення, яке розпочалося 2022 року. І багато людей зацікавилися історією і стали дивитися на те, а що тут було раніше. Бо до того ми можемо сказати, що Україна, південь України, а можна сказати, що і загалом вся Україна перебувала ментально у російській окупації впродовж кількох століть. Ця російська версія історії, не справжня історія, вона також використовувалася упродовж багатьох не тільки років, а десятиліть, а може навіть століть, як обґрунтування своїх прав на цій території. І це відбувалося не тільки у працях історії, це відбувалося у багатьох книжках, це відбувалося у багатьох підручниках. Цим годували і російське населення, і українців, і жителів всіх інших народів, поневолених Російською імперією, що начебто на півдні нічого не було до кінця 18 століття, до початку 19 століття, що це було таке дике поле, і де нічого не було до того, як туди прийшла російська армія, російська імператорська армія і Російська імперія. А як було насправді? І що можна з цим зробити, ось таким підходом, для того, щоб цей підхід, ця пропаганда не отруювала голови не тільки жителів України, а й також не впливала на те, як дивляться на цю ситуацію і у європейських країнах, у інших країнах світу. Про це все сьогодні поговоримо, а в центрі нашої уваги сьогодні місто Херсон. Пане Дементію, чи погоджуєтеся ви з тим, що насправді оця історія яка відбувалася там 200 років, а може й більше тому, вона має безпосередній вплив на сьогодення.
Я з вас абсолютно погоджуюсь, що це не лише дискусії істориків, яке наше минуле, це фактично, що доказала російсько-українська війна, це те, за що зараз гинуть наші українські солдати, і те, що ми потерпаємо, наші мирні мешканці нашого Херсону. Це і є історія, ми воюємо зараз за історію. Бо з цією своєю версією історії до нас прийшли в березні 22-го року, прийшли російські окупанти, вони стали насаджувати свою версію історії, свою коротку історію, що нібито Херсон з'явився в кінці 18 сторіччя, і ми повністю повинні завдячувати всім російським військовим, російським колонізаторам.
Цей керівник Росії Володимир Путін, він каже, історичні російські землі, називаючи і Херсонську, і Запорізьку область. Я б не хотів би це повторювати, але наша тема нашої програми – це історія, тому іноді все ж таки доведеться мати справу і називати, і озвучувати, да, ці російські наративи. Пане Дементію, а якщо знову ж таки говорити про те, що відбувалося на землі, де зараз стоїть місто Херсон, що там було до 1700, вибачте, 78 року, яке оцей рік його і досі часто називають як рік заснування міста Херсона?
Цей край Нижнього Придніпров'я, про який ми знаємо, це фактично було таке, знаєте, пограниччя кількох різних цивілізацій, з постійних цивілізацій, які існували кілька сторіч, навіть кілька тисячоліть на цьому місті. Ну, я думаю, що ми можемо починати з Ольвії, яка була між сучасним Херсоном та Миколаєвом, яка вплинула фактично на розвиток нашого краю. Ольвія – це таке античне місто, потім це був один з центрів грецької колонізації, це був також і римське місто. У нас ми можемо сказати, що кілька десятків кілометрів від сучасного Херсона розміщувався римський гарнізон, тобто був така, знаєте, тогочасна європейська цивілізація, такий собі європейський союз зразка, 2000 античних часів.
Античних часів, можна, да, так сказати. Пане Дементію, а що їм було такого цікавого на цій території Херсонської області? Чим приваблювало, що аж був цілий гарнізон? Чи, може, була якась загроза, чи це були такі торгові все ж таки більше відносини між цим Причорномор'ям і там Грецією, Римом і так далі?
В першу чергу це, звісно, торгівля. Це в першу чергу. Далі це наш регіон завжди був, тут вирощували хліб ще в античні часи, і йшов такий великий обмін. Це був важливий сільськогосподарський регіон. Те, що і зараз є, то було і тоді. Торгові шляхи, просто шляхи, де переміщувалися між різними цивілізаціями люди, потім сільське господарство.
От це те, що зараз є важливими для світу, для України, то це було і тисячу років тому, мало що змінювалося. І ми можемо подивитися, як у нас, наприклад, вже через там тисячу років після Ольвії у нас тут виникають Кримське ханство, потім Запоріжжя, і це велика така взаємодія між двома цими цивілізаціями. Давньоруське місто Олешшя. Дуже добре знаємо. Це Олешшя розміщувалося зараз в межах сучасного міста Херсону на островах. Це вже доказали наші археологи. До речі, доказали ще в 70-х роках минулого сторіччя, вони знайшли це місто Олешшя. Далі тут були торгові факторії генуезців, Елічі, одне з міст. Ну от і так от ми можемо так сказати, що це фактично завжди було взаємодія. Там була взаємодія в різних формах, то було і війни, і торгівля, і обмін здобутками культури, і зразки дружби. До речі, я би хотів би пригадати, як це було, коли запорожці встали в конфлікт з Російською імперією, і їх запросили до себе Кримське ханство, і була заснована Олешківська Січ на території Кримського ханства, там, де зараз знаходиться місто Олешки. Взагалі на території Херсонської області було дві Запорозькі січі – Кам'янська Січ і Олешківська Січ. Тобто, з одного боку Запоріжжя, з іншого боку Кримське ханство. Ми пам'ятаємо, що нібито була постійна війна, були конфлікти, але була і торгівля, бо чумаки їздили по сіль постійно, і був такий прояв дружби, коли кримські татари фактично захистили запоріжців і дозволили на своїй території збудувати Олешківську Січ.
Я можу тільки припустити, що це також один з наративів російської імперської пропаганди про те, що між українськими козаками і кримсько-татарським ханством, Кримським ханством, да, постійно існували війни. Я думаю, я трактую це так. Так само, тобто, тільки з Росією, начебто, козаки не мали якихось збройних конфліктів, хоча і це неправда, да? Тобто, ми знаємо і про похід Сагайдачного на Москву. Якими були зв'язки і хто тоді жив на території, ну, сучасної Херсонської області, якщо ми говоримо саме про цей період? На цих землях була і Золота Орда, була і Велике князівство Литовське. Якими були стосунки? Хто тоді жив на території Херсонської області?
Тут у нас фактично, знаєте, залишилися різні джерела від морських карт, так званих лоцій, і італійських моряків, і турецьких моряків, і вони описують ті поселення, які у нас тут були на берегах гирла Дніпра, на берегах Північного Причорномор'я. І тут досить було багато поселень.
Що були в цих краях, хто в них жив? Ну, по-перше, це місцеві мешканці, давні українці і ногайці, кримські татари. Це найголовніший склад населення періоду там 16 сторіччя, 17-го і 18-го сторіччя. У нас відбувалася таке, знаєте, поступова колонізація цього північного Причорномор'я з боку слов'янського населення. Мирна колонізація, коли люди ще йшли в дике поле, йшли по цим торговим шляхам і засновували свої поселення. Це відбувалося постійно, і потім створювалися якісь, знаєте, адміністративні одиниці. Наприклад, на території сучасної Херсонської області у нас було дві паланки Запорізького війська. Паланки, тобто адміністративно-територіальні одиниці, були поселення запоріжців. Багато сел Херсонської області, вони є старішими за офіційну дату заснування міста Херсона. Ці села, вони існували з кінця 17-го, початку 18-го сторіччя. Це запорізькі села. От хто тут у нас жив. Далі, Кримське ханство. У нас було тут багато поселень ногайців на території сучасної Херсонської області. Всі ці ногайці і кримські татари, вони були фактично депортовані і виїхали в середині 19 сторіччя з Херсонщини. Я ще читав книги середини 19 сторіччя, такі військово-статистичні описи Херсонської губернії, Таврійської губернії, і там були списки, величезні списки населених міст з незнайомими для мене назвами, татарськими назвами на території сучасної Херсонської області. Ці списки сел, вони зі старими татарськими назвами, вони були ще до середини 19 сторіччя, до другої половини 19 сторіччя. І в цих селах військові інтенданти, вони не рекомендували навіть розміщувати російські війська, бо там жило нелояльне населення. Розумієте, Миколаївська імперія, тобто одна з таких вже сверхдержав тогочасного світу, і на території цієї імперії була величезна кількість сіл, де російським солдатам не рекомендували розміщуватися, бо там вони могли загинути. Це наша Херсонщина. Ось така невідома історія для нас.
Ми сьогодні говоримо з Дементієм Білим, краєзнавцем з Херсона, і ми говоримо про правдиву, про деокуповану історію Херсонщини і Херсона. Пане Дементію, у мене до вас таке запитання. А власне, якщо повертатися саме до міста Херсона, а чи було якесь місто чи селище, село, може якесь, на території Херсона до того, як от було проголошено у 1778 році, що там з'являється вже місто Херсон?
Тут були поселення, і ці поселення були ще з античних часів, я про це вже сказав, що навіть у нас тут поблизу на території Херсонської області розміщувалися римські гарнізони, тобто це була частина Римської імперії, тогочасного аналогу, античного аналогу Європейського Союзу. Ми про це також говорили. І потім в середньовіччя тут були також різні поселення, і козацькі у тому числі. Є інша історія, вона пов'язана з військовою колонізацією Північного Причорномор'я з боку Росії, багатьма російсько-турецькими війнами, які у нас були. Одна з цих війн була в 1737-1739 році, коли російські війська під керівництвом Мініха брали Очаків, турецьку фортецю. До речі, в той час в російських військах воював славнозвісний по радянським мультфільмам барон Мюнхгаузен. Він бував в наших місцях і, можливо, був там на тому місці, де виникло перше таке військове поселення. Це називалося Олександрівський шанець, невеличка фортеця, невеличкий форт чи земельне укріплення, де розміщувався російський гарнізон. Його збудували 31 серпня 1737 року, це в день Святого Олександра, і тому назвали Олександрівський шанець. Це військове укріплення, воно от, фактично можемо сказати, що це безпосередні такі, знаєте, те, що передувало місту Херсону. Після того, як закінчилася війна, російські війська залишили ці території, бо вони програли, була невдала та війна. І за офіційними документами зрили цей Олександрівський шанець. Насправді не зрили, він залишився, його використовували запорожці. Олександрівський шанець це для нас так став таким символом. Все, що росіяни тут будували, воно перетворювалося на українське. Вони, побачите, збудували цю невеличку російську фортецю військову, і вона стала українським центром. Вона один з центрів розвитку наших запорізьких козаків. В 76-му році це був центр Херсонського пікінерного полку. Що це таке Херсонський пікінерний полк? Це такі військове поселення, де збирали козаків, які залишилися від Запорізької Січі. Частина козаків залишила цю територію Російської імперії та пішла після того, як в 75-му році Запорізьку Січ розігнали, вони пішли за Дунай, створили Задунайську Січ, а частина залишилась. І потім російське військове командування вирішило створити такі, знаєте, фортецю, щоб біля цієї фортеці будувати російські кораблі. По всім документам вони говорили, що треба робити цю верф адміралтейства, де можна будувати російські військові кораблі, там ближче там, до лиману, і називали там місця. Але Очаків турецький залишався, і це була велика загроза, і вирішили збудувати Херсон і почати будувати військові кораблі саме біля Олександрівського шанцю. І оце місце фактично в 1778 році було вирішено на місці Олександрівського шанця під його стінами, під його первісним захистом почати будувати кораблі. І це місто перейменували його на Херсон.
До речі, дуже цікаво, а чому перейменували саме на Херсон?
Так.
Бо, напевно, мало хто знає, звідки взялася така назва.
Це все є такий, знаєте, величезний такий геополітичний проект Російської імперії. Мета його була захоплення Константинополя, Стамбула, столиці Турецької Османської імперії. Це було колишній Константинополь, столиця Візантійської імперії, Римської імперії. Тобто це було таке, знаєте, перетворення Росії на величезну таку геополітичну наддержаву. І перший крок, які намагалися зробити, це саме повертати всі ці, знаєте, історичне минуле. У нас в Криму існував Херсон, в античні часи він називався Херсонес, а потім він просто називався Херсон. Це місто, де хрестили князя Володимира, нашого, якого потім назвали равноапостольний князь Святой Володимир. І це було таке, знаєте, місце, перший крок до створення Великої Грецької імперії. Тобто Московії було вже мало Київської Русі, вона хотіла стати Грецькою Римською імперією. Росія просувалася, вона йшла до Стамбулу, щоб зробити його Константинополем, своїм містом, а Чорне море зробити внутрішнім морем. До речі, оцей наш герой, пан Путін, перше, коли російські окупанти захопили Маріуполь, він хвалився, що тепер Азовське море є внутрішнім морем Росії. Вже сторіччя проходять, а вони все одно і те ж бажання зробити Азовське, Чорне море своїм внутрішнім, захопити Константинополь. Я би тут пану Ердогану би трошки би порекомендував би почитати російську історію, чи не хочуть росіяни захопити цей Стамбул знову.
Пане Дементію, все ж таки, чому Херсон, ну, назвали, да, найменували оце місто на Дніпрі, а не у Криму? Хоча, ну, історичний Херсон, Херсонес, да, він був в Криму. Як так сталося? Це помилка? Це від того просто, що не, ну, може, там невігластва якогось там російських істориків чи чиновників того часу? Чи це, ну, не знаю, такий прапорець вони тут поставили, а хоча насправді вони знали, де перебував справжній Херсон, Херсонес, той античний.
Вони це знали. Зрозуміло, що вони знали, де знаходився Херсон в Криму. Спочатку створили Херсонську єпархію, Славяно-Херсонську єпархію в 1775 році. І сказали, чому вони хочуть створити. Що це саме зв'язок з Херсоном, з християнством, з Грецькою імперією. І це 1775 рік. Це вже тоді вже треба було думати про те, що Крим буде наступним кроком для Російської імперії. Потім була створений Херсонський повіт, чи не було Херсона. Ну, повіт – це така адміністративно-територіальна одиниця типу нашого великого району. Трошки менше області, трошки більше району. Потім був створений цей Херсонський пікінерний полк. Розумієте, тобто Херсон постійно тут у нас уже в цих краях з середини 70-х років 15 століття виникав. Потім вже само місто Херсон. Це був перші кроки, це був великий геополітичний проєкт, який закінчився з розвалом Російської імперії в 17-му році. І я думаю, що Путін зараз він намагається його відтворити.
Угу, цікаво. Ну, хоча поки що він каже тільки про відтворення в його бажаннях, да, в його мареннях відтворення Радянського Союзу. Він каже, що це там найбільша геополітична трагедія, як він це назвав ще 2007 року у Мюнхенській своїй промові, там найбільша геополітична трагедія там ХХ століття. Але, зрештою, ну, я не про нього хотів би говорити у цій програмі, а більше все ж таки про історію Херсона. Ви згадали 1917 рік.
Можемо також поговорити про кінець 19 століття і початок 20 століття. Чи залишається за своїм населенням Херсон містом, яке населене переважно українцями? Хто тоді взагалі жив у Херсоні?
Я б хотів би ще раз повернутися тоді досить швидко у 18 сторіччя і закінчити тому, що Херсон починався як військова фортеця. Після фортеці та військового форштату, де жили військові Російської імперії, з'явився грецький форштат, тобто греки приїхали до Херсону. У нас перша, фактично, саме перша церква, це була Запорізька церква в Херсоні, а потім перша така цивільна церква в цивільному місті, в грецькому форштаті, була грецька церква. Це був іконостас грецький, саме грецький, привезли його з грецьких островів. Священники були грецькі, і мова богослужіння була грецька мова. Тобто перша мова фактично Херсону, це була мова запорізьких козаків, які тут жили, які збиралися в цей Херсонський пікінерний полк. А друга це була грецька мова. Перші дві мови нашого цивільного міста Херсона це була українська мова запорізьких козаків та грецька мова. І потім сюди поїхали інші різні представники різних народів. А потім десь в 30-х роках 19 сторіччя до Херсону приїхали євреї. І це було також величезним таким поштовхом для розвитку нашого міста. Третина населення Херсона – це була єврейська громада. Тобто така третя мова, це була вже мова ідіш. Херсон розмовляв, ну, російський Херсон, Херсон військовий і чиновницький Херсон розмовляв російську мову, звісно. Далі мова передмістя – це була українська мова, Забалка, Сухарне, Кузні – це було передмістя Херсону, де розмовляли українську мову. Тобто український, ідіш і російська мова, а також німецька, грецька мова, італійська, французька. Ну, італійська, французька, грецька мова – це, на жаль, мови, які швидко були русифіковані. Бо щоб робити якусь там, знаєте, підприємництво, то треба знати російську мову, і іноземці переходили на цю російську мову. Це була одна з форм русифікації. І ось 20 сторіччя. 20 сторіччя, початок 20-го сторіччя, у нас три величезні громади в Херсоні. Вони приблизно рівні. Ну, українська, єврейська і десь там дворяни, чиновники розмовляли російську мову. Але це не виключно росіяни, це були там і євреї, і українці, і німці, і різні представники різних народів.
Але, знаєте, пане Дементію, от пан Путін, вибачте, він сказав би, що ви тут не наукові речі кажете, бо він же вважає, що Україну взагалі її створили за часів Радянського Союзу, то які могли бути українці, які говорили да, українською мовою ще там у 19 столітті. Це жарт, звичайно, да?
А я хотів би от про що поговорити. Далі відбувається революція. І знову ж таки, це дуже цікаво. У нас часто густо так от під словом революція сприймають тільки події у лютому і у жовтні, ну, листопаді 1917 року. Люди забувають про те, що революція – це насамперед для України, це українська революція, це третій і четвертий універсали Центральної Ради, да, це створення Української Народної Республіки, це визвольні змагання, це боротьба за незалежність. Це, напевно, тема окремої розмови, але все ж таки, чи відчувалася взагалі українська революція у Херсоні 17, 18, 19, 20 роки?
Щойно створена Центральна Рада, і в Херсоні, яке центр адміністративної губернії Херсонської, вийшли люди на демонстрацію. Це була найбільша демонстрація. Там було 25 тисяч осіб в цій демонстрації взяли участь. Не лише мешканці Херсону, але й навколишніх сіл приїхали зі своїми хоругвами, взяли ці прапори, українські прапори, в вишиванках всі вийшли і пішли центральними вулицями. Це була перша велика величезна українська демонстрація. Міський голова говорив українською мовою, розумієте? Начальник військового гарнізону, там, полковник Костянтинов, перейшов на українську мову. Ось коли з'являлася Україна. І Україна була присутня в Херсоні. І 17-й рік, коли стало це можливо, коли сталася демократія, всі згадали, що Херсон – це є Україна. До речі, вони збиралися на місці, де потім стала площа Свободи. І в березні 22-го року, коли була російська окупація, на тому ж самому місці знову херсонці вийшли, щоб знову розповісти, що Херсон є Україна. Оці переломні моменти, і в кожний раз на переломному моменті херсонці, які розмовляють в нашому місті різними мовами, і російською мовою, і суржиком, і українською мовою, вони вийшли і знову сказали, що Херсон є Україна.
Пане Дементію, і ще таке хотів би запитання вам поставити вже, напевно, на завершення нашої розмови. Зараз відбувається процес декомунізації по всій Україні, і в тому числі і в Херсоні. І вже ухвалено у вас рішення щодо перейменування чи повернення старих назв. Як взагалі триває цей процес і наскільки цей процес він пов'язаний саме з історією вашого міста?
У нас буде це така, знаєте, масова дерусифікація. Ми називаємо ці російські назви як ідеологічні міни. Фактично, росіяни залишили нам тут всі ці міни, не лише фізичні, справжні міни, а ще й в цих назвах. Ми намагаємося повернути історичні назви там в центрі міста, старі назви, які пов'язані з історією нашого міста, безпосередньо з нашим містом. Ми намагаємося зробити так, щоб це було і місто, де були присутні наші загальноукраїнські назви, назви наших загальноукраїнських героїв. У нас з'явилася вулиця Михайла Грушевського, вулиця і сквер. У нас є тепер вулиця Івана Мазепи. Ну, до тих назв, які ще вже були.
У нас навіть з'явилася вулиця Степана Бандери на території нашої Херсонської міської громади. В одному із сіл через голосування перемогла ця назва. Ми не повинні забувати, що Херсон – це українське місто, в першу чергу українське місто, яке створювалося на перетині різних цивілізацій. У нас повинні бути назви, які присвячені різним нашим народам, які розвивали наше місто. І ми там намагаємося, у нас, слава Богу, у нас є вулиця Джона Говарда, у нас Джон Говард – це був англійський філантроп, я б так сказав сучасною мовою, правозахисник і волонтер, який загинув, захищаючи херсонців, рятуючи від хвороби в 18 сторіччі, англічанин. Також є імена на честь павших героїв, і учасників Майдану, і тих, хто загинув вже в російсько-українській війні.
Дякую вам, дякую за цікаву розмову, за це занурення в історію Херсона. Краєзнавець Херсона Дементій Білий був сьогодні з нами на зв'язку. Ви дивилися наш спеціальний проект, дивилися або слухали «Деокупована історія». Програму провів Олександр Янковський. На все добре.